Привіт всім! Зараз показую наш сьогоднішній закуп в такому польському склепі шопінг. Китайський. FREELOOK називається. І там була біжутерія на сімдесят злотих, і ще було на сорок вісім злотих, напевно. Така всяка всячина. Ой, ще десь один парагонік згубила. Але так будемо дивитися. Отакий хлопець мій взяв собі бритвенний станок для гоління. А, там був ценник. Він стоїть шістдесят злотих. Але такого золотого кольору. Зараз ми його... Один був золотий, а ті були, напевно, чорні чи що. Чи один був чорний, а два золотих. Не пам'ятаю. Ну, показую. Зараз він його ще буде тестувати на собі. Значит, вау! О, Гелька, привет, привет, моя булка. Там, кстати, Генрі є. Генрі вже у нас в підгузках. Генрі! Ой, щось вона там лямки питається зняти. Ладно. Ой, кстати, в руки береш, то такий хороший чувствується. Отак він виглядає. Ну, такий тяжкенький, кстати. І там масличка, насадка така для носа. Така ще насадка, зарядка, шнур, щоточка. Ну, такий. Ой-ой-ой. Ми на хулігані. Отакий. Так, далі собі взяла для ровера дзвоник, бо нема в мене. Хоча маю синій ровер, а в нього бордовий. Але я собі взяла червоний. Синій з червоним теж буде нормально. Так, взяла для сумки оці отражателі, бо на рюкзаки маю, а на сумки не маю, тож не буду що кожен раз. Там п'ять злотих, дві штучки. Одна така зі смайликом. Прицеплю собі. І одна просто така помаранчева. Але має бути, як вечором ідеш, чи в працю рано, чи що. Хороші штучки. Для гільки взяли теж з цими відсвітлювачами, з отражателями. Такий просто ошейник. Гелюсь тебе, Гелюсь, принцесса моя, тебе, тебе. Фіолетовенький. <laughs> Да-да-да, взяла вже. Взяла і понесла. А, там Тіма ще відпочиває. Гелька, тільки не гризи його. Не гризи, так можеш подивитися, умнічка. Помощнички мої.
Так, і ще мені взяли біжутерію. Це мій хлопець взяв це. Дві цих штучки вийшло сімдесят злотих. Да, то, напевно, той парагонік, що був сімдесят злотих. Це оця фірма Blueberry. Дуже хороша, бо маю і на шиї таких дві штучки. Вони носяться два-три роки, і все з ними окей. Не жовтіє, не чорніє, не ржавіє. То взяли мені отаку штучку на руку. Такий браслетик. Там, кстати, зараз покажу. З одної сторони на застежці оце листочок, а з другої сторони підписано саме Blueberry. Але дуже хороша якість. От як беру біжутерію, то тільки з цієї серії. І ще взяла на шию мені отаке щось. Ну, такий зимній серйозний жгут. Такий тут дві чорних і дві таких іменно, як Сваровські, щось под Сваровські камушки. Таке. Ну і на шиї маю таку вже давно, і ще одна десь у мене є. Що воно дав- довго носиться і дуже хороша якість. Кстати, вон там теж. От іменно цієї марки Blueberry. Вот. Ну, такий от закуп. Все, всім дякую за перегляд і пока.